Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Сьогодні будемо проводити третє Т О трактору Scout T U чотириста чотири C. У нас уже на мотогодиннику двісті сім, наче чи двісті вісім мотогодин. Давайте вам зараз покажу. двісті сім. Ось. Будемо замінювати мастило у двигуні. В двигуні я міняв на п'ятдесяти семи мотогодинах мастило і сто п'ятдесят мотогодин проїхав. Я так собі взяв за ціль. Так як не можу я зрозуміти толком, є інструкція ось по трактору, книжка. Ось така. Тут написано обслуговування після кожних ста годин роботи. Замінити мастило в піддоні, ну, коротше, фільтра. От. Є люди, що кажуть, кожних двісті п'ятдесят мотогодин міняють, хтось сто, хтось, ну, хто якось по сезонах міняють. Я щось так е, вирішив, буду міняти кожних сто п'ятдесят годин. Так як є е, ну, такі транспортні роботи, скажімо так, де мотогодини мотаються, нагрузки на трактор особо немає. Є навпаки там, ну, такі години, що трактор в натяжку працює, наприклад, з фрезою, і там мотогодини мотаються, <laughs> скажімо, трактор майже на одному місці. Ну от, кожен собі вирішує. Сам я, в мене було прийнято рішення міняти кожних сто п'ятдесят годин. Мастило таке, як і перший раз взяв Дізель Екстра, фірма Манол. Ось і фільтр Вікс. Ось такий його номер, він підходить сюди. Зараз також тут такий встановлений. Ось. Е, пові-, е, паливний фільтр замінювати не буду, так як також в мене фірма Вікс стоїть. Я ні разу навіть не чистив фільтр відстійник, він повністю чистенький, навіть капельок води там немає. Я паливо заливаю якісне, перевірене, відстояне, ну і не бачу смисла його зараз міняти. Наприклад, в автомобілях є, що пишуть отакі фільтра, взагалі на шістдесяти тисячах пробіга міняти потрібно. Так що поки що міняти не буду. Я так вирішив для себе, буду міняти е, паливний фільтр кожних дві заміни мастила. Наприклад, ось на наступний раз я вже буду його замінювати. Але це кожен вирішує сам і дивиться по, від своєї якості палива.
По тракторцю, що сталося за ці мотогодини? З поломок особливо такого нічого не було. Одне єдине в мене було, потікло отам на з'єднаннях, ось де гідравліка, було почало текти мастило гідравлічне. Я був, зняв там лючки, є, вон, бачите, знімаються всі, там доступ доволі непоганий. І був, підтягнув штуцера саме ті, які вкручені у той тройник. Сама трубка до штуцера прикручена була міцно, а штуцер відійшов. Там таке кільце на вісімнадцять діаметру внутрішнім з таким резиночкою, і воно, виходить, було прослабло. Можливо, від перепадів температур резинка прослабла. І почало було, ну, воно спочатку чуть потіло, потім так уже наче ж такі потьоки були по ка пе пе. Я звернувся в сервісний центр, вони говорять, що потрібно переглянути ті кільця, підтягнути або їх замінити. Ну, я розібрав, бо коли почав відкручувати, бачу, що вони були відпущені. Я те все діло відкрутив, от, кілець в мене таких не було, і посадив ось на такий фіксатор, гер-, герметик для гідравліки. Фіксатор він та герметик іде. Помазав різьбу, гарненько все затягнув, і вже проїхало то все діло більше десяти мотогодин. Поки що сухо і все працює. В принципі, зауважень немає ніяких. Так, по двигуну все сухенько, все чудово. Працює взагалі ніде, нема ніяких питань. Колись також був у мене тут потів сапун. Я взяв просто на шланг його виніс отуда вище. Я шорца показував, також все сухо, розподільник, гідроциліндри, також тут все сухенько, міст сухий, все працює, в принципі, чудово. Зараз зливаємо мастило. Відкручувати потрібно нам дві пробки. Он знаходиться одна. І інша у нас знаходиться ось тут. Так як піддон у нас нижня частина йде з двох частин, таких, так як іде карданний вал або вал на передній міст, і потрібно зливати обов'язково дві частини. І також потрібно замінити мастило у паливному насосі, так як тут насос мажеться окремо. У нас ось є контролька, знімаємо тут такий резиновий запобіжник і відкручуємо ось цю пробочку, зливаємо мастило з паливної апаратури і заливаємо через сапун до тих пір, поки сюди не піде мастило. Тут десь в районі двісті-двісті п'ятдесят грам входить у нас. Ну і обслужимо повітряний фільтр, так як у мене фільтр стоїть уже сухого типу.
Я вже вам це діло неодноразово показував. Одна людина пише коментар, як я там був після копки картоплі, показував стан фільтра. Каже, кажу, що типу, перший раз відкриваю, а він типу, що ти намахуєш, як звідки ти знав, який там ключ. <laughs> Ну, людина, видно, не слідкує за каналом і думала, що це фільтр заводський. Ну, це фільтр я встановив сюди сам. І ключ я знаю, що тут на сімнадцять у мене йде. Фільтр також себе чудово зарекомендував. Бачите, пілячка є, у двигун не пропускає. Фільтр Wix, Nissan Navara, два і п'ять об'єм. У нас тут також два і п'ять ка ем чотириста дев'яносто. Він розрахований під цей об'єм і е, фільтр доволі гарно справляється із своєю очисткою. Так же само мене циклон піднятий вгору на рівень кабіни. Зараз це все діло зливаємо, замінюємо і їдемо працювати у поле. Так, мастило зливається у нас. Ось така тара у мене є на шістнадцять літрів. Купував таку миску. Дуже зручна для замін мастила. Хто користується автомобілем, трактором, рекомендую таку тару купити. Масляний фільтр відкручено, пробку з паливною відкручено. Ну і з піддону все ось скапує у нас туди. Повітряний фільтр я вже обслужив. Заливати можна двома пробками. Одна ось тут, але вона незручна на шестернях ГРМ. І інша ось тут у нас в клапанній кришці. Я заливаю через клапанну кришку, там зручніше заливати. У двигун входить сім літрів мастила. В паливний насос в районі двісті-двісті п'ятдесят грам. Але заливаєте по контрольній мітці. Провели ТО трактору Скаут. Замінено паливна апаратура мастило, фільтр масляний та мастило у двигуні. І обслужений повітряний фільтр. Так, робимо перший пуск. Що воно у нас? І дивимось, головне, щоб потухла контролька оливи. Ось таке сьогодні відео. Далі будемо працювати з плугом, будемо щось знімати цікаве. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.